Окрім того, що бойовики на Донбасі регулярно продовжують обстрілювати наші позиції, вони ще й підступно використовують дітей-інвалідів.
Сьогодні діти, а також жінки використовуються в якості живого щита, показує, що ці організації є абсолютно терористичними угрупуваннями, порушуючи брутально всі норми міжнародного гуманітарного права.
Зокрема, на Луганщині представники так званої Л Н Р не дають вивезти дітей-інвалідів з будинків інтернатів, навіть відмовляються вести перемовини на цю тему.
На сьогоднішній день я підтверджую те, що залишаються в двох інтернатних закладах е, дітки-інваліди, це Ровеньки і Краснодон, які, на жаль, не змогли вивезти своєчасно, оскільки була чітка позиція так званих представників Л Н Р.
У Мінсоцполітики кажуть, що для евакуації дітей був підготовлений маршрут та спеціальні заклади. Однак бойовики не дозволили їм виїхати. Загалом, за офіційними даними, у зоні АТО в дитячих закладах Донецької та Луганської областей і досі лишається сто п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та інвалідів.